Ігор, привіт! Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною нападник команди «Патріот», людина, яка два рази поспіль потрапила до збірної туру чемпіонату Києва і є безперечним кандидатом на потрапляння третій раз у збірну туру. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні саме стало ключовим.
А, Гра сама по собі була дуже напружена, дуже важко боролися. Я хочу подякувати команді суперника, тому що було е, дуже технічні гравці, е, боролися до кінця, і ми також показували дуже гарний футбол. От, е, наша команда боролася е, дуже гарно, е, дуже гарно виступили. Я дуже задоволений сьогоднішнім е, днем.
Як завжди. Е, ключові гравці сьогоднішнього матчу, хто на твою думку? Можливо, розглянемо твою кандидатуру сьогодні знову. Як прокоментуєш свою гру?
Підтримую. Е, я сьогодні оформив дубль, дуже мені приємно, але вс- ну, всього-навсього ми боролися всі, всією командою. От себе я також відмічаю, і мені дуже сподобалася гра Діма Бамбері і Ярослава Доценко. Це наші капітани, і вони нас підтримують. І взагалі, взагалі сьогодні дуже гарний футбол показали.
Ну, е, я знаю, що скажу. Бореться і грає вся команда, а дублі оформлює, оформлює Євтушенко, так?
Да, дякую.
<laughs> Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю «Патріоту» надалі вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую. Дякую. Гарного дня.